Друзі, всім привіт! Ну, сьогодні вибухнула Венесуела, і це, на жаль, пряме осколочне ураження прямо в Україну, прямо в наші інтереси і абсолютно не так, як нам сподобається. На жаль, це дуже паршива історія, яку влаштував Трамп по розподілу світу, і вона нам полюбе аукнеться. Отже, про що йде мова? Трамп сьогодні вночі віддав наказ атакувати Венесуелу. Американські війська придушили ППО, ну там ганебна вообще там історія, це Венесуели, там такі собі воїни. Тобто трошки влупили ППО, залітили вертольоти і з президентського палацу забрали президента Мадуро з родиною і вивезли в США. Сьогодні там його десь будуть лінчувати. Причина проста – нафта. Венесуела найбільший у світі має поклади розвіданої нафти, там 300 мільярдів барелів. Це просто тупо більше, ніж у Саудовській Аравії, Арабських Еміратів, у Росії. Типа. Ну, от уявіть собі. І це маленька країнка там південніше від США, там, в Центральній Америці, така маніпусінька, от вообще-то. Нею останні там 20 років правили соціалістичні чорти, там, свого часу, ну, десь на початку нульових, в кінці 90-х, влаштували заколот місцеві соціалісти, переміг Чавес. А потім, коли Чавес здувся, на його місце зайшов оцей Мадуро. Мадуро колись був водієм автобуса, потім лідером профспілок. Правили вони, звісно, офігенно, <laughs> ну прямо настільки офігенно, що дуже багато от на нафтові поклади країна стала дуже бідною. Чому так? Все дуже просто. Коли соціалісти влаштували оцей переворот, ну, вони почали націоналізовувати, ну, у капіталістичних фірм ці нафтові родовища, виганять тих, хто професіонально займався видобутком, бо хотіли просто собі мати більший процент від видобуваємої в країні нафти, для того, щоб спонсорувати безбідну жизнь рядових венесуельців. Вони націоналізували ті родовища, майже всі, там лишилось трохи самих американців, французи, ну і, умовно кажучи, державна компанія Венесуели почала фігачити ту нафту назовні. Але вони виявились просто тупі рукожопи. Ну, от, на жаль, ну, для них видобуток нафти виявився біномом Ньютона. Вони тримали нафту, ой, ціну бензину в країні, от зараз минуточку, для венесуельців на рівні 1 цент за літр. Тобто 1 літр бензину обходився, ну, що це, в 40 копійок на наші гроші для венесуельців. Але оця дешевизна іскупалась тим, що просто рукожопи і в економіці, і в нафті призвели до того, що нафти стало тупо навіть не вистачати для задоволення потреб бюджету. Доходило до того, що вони навіть імпортували ззовні нафту, бо не вистачало на вироблення електроенергії. Ну, от, коротше, ця рукожопість призвела до того, що в Венесуелі стало дуже бідно.
Звісно, там країну як наскрізь використовували наркокартелі для поставок наркотиків кудись назовні. Тобто Венесуела сама не є виробником там якимось потужним, це просто такий транзитний сервер такий. От, і Трамп, який, ну, розуміє, що кінчик його влади знаходиться на нафтовій голці, ну, поклав око на Венесуелу. Ну, вже давно, да, кілька місяців він тримав ескадру своїх реально авіаносців біля Венесуели. Тобто вони мочили лодки, стріляли реально ракетами по лодкам цих наркоторговців, створювали, так би мовити, таку ауру, що Венесуела — це прям така наркоматична країна, це прямо угроза, угроза страшна, більше там, чим Колумбія, там, чим Мексика, з якими Трамп уже давно порішакав. Типа, а от Венесуела прям це страшне. Ну от вони розвалили там кілька лодок оціми <laughs> авіаносцями. Походу обосрались, вони почали ж оце влаштовувати блокаду, щоб з Венесуели не вивозили нафту. А нафта з Венесуели – це велике підспір'я для Китаю, ну, бо Китай виявився там найбільшим покупцем цієї нафти зараз у світі. Рашисти підтримували Венесуелу постійно, да? Ну як це ж не підтримувати під носом у Трампа таке щось антагоністичне. От, Трамп кинувся ж оце блокувати танкери тіньові, які виходили з Венесуели. Обосрався в тому плані, що один з танкерів тупо втік <laughs> від цієї ескадри. Ну, бо американці не знали, там, типу, як на нього залізти, чи залазити, чи є в них права якісь. Поки думали, він відплив назад в океан і намалював у себе на палубі російський прапор. Типа, і рашисти сразу позвонили Трампу, кажуть, а це наш корабль. <laughs> І його вже все, вже офіційно ніхто не чіпав, рашисти відповзли, ой, трампісти відповзли. Ну, така сцикота, ну, порівняно з Путіним виявилось. Але ж воно то було смішно-смішно, аж поки, ну, Трамп, ну, не урвався терпець, він вирішив, що думка громадськості вже на його боці, ну, бо він назвав, що Венесуела – це просто наркокартель, Мадуро, президент, це просто очільник наркокартелю, а ніяк не якоїсь незалежної від США країни. Знайшли якусь лазівку в законодавстві США, яка дозволяє їм атакувати іншу країну. Ну, в общем, сума цього бреду призвела до того, що сьогодні він реально, Трамп напав на незалежну країну. І ви знаєте, він був правий в своїх розрахунках стосовно того, чому і як, ну, будуть далі всі реагувати. Європейці, ну, оці слабаки і труси, ну, підтримали. Ну, представниця Євросоюзу Каллас заявила, що ми давно вважали, що Мадуро нелегітимний, поэтому, да, от, типа, дії, які там по нелегітимному президенту вживаються, вони норм. А росіяни тут же виразили deep Лавров лошадь сказав, що вообще-то надо претензії рішати словами, а не війною. Ну, тобто Лавров сказав, що Трамп не мав би нападати на іншу країну, а рішати словами. Хоча рівно те зробило, що Росія з Україною свого часу напала на нас, ніж вирішувати свої претензії. Тобто всі розуміють, що бадання йде, ну, так би мовити, в двох рівнях. На столі це оцей символічний рівень, коли всі там обсуждають, ой, а чи законно воно, чи ні, там, а чи наркокартелі, а під столом це нафтодолари шуршать, оце нафтопотоки. І всі ж розуміють, да, що якщо Трамп захватить це велетенське родовище, ну, отримає до них доступ, він почне грати ним в світових масштабах. Ну, знижувати ціну, як йому треба, а йому знижувати ціну треба, бо його ж влада оце зиждеться на ціні палива всередині США. Вона останніми роками росла під впливом інфляції різних факторів, ну і світова ціна нафти була висока. Тепер Трамп може ще приопустити, ну от абсолютно в ручному режимі там для себе. І тому рашисти розуміють, що їм може бути сутужно в цьому плані. Але тут для нас найгірше не те, що у цих всіх розкладах хтось стане сильніший, хтось стане слабший, якісь там тьорки-матьорки. Насправді для всього світу прозвучав великий сигнал, от до нас дуже поганий. А те, що сильний може по праву сили забирати у слабкого те, що йому захочеться. І цим, от цією виходкою Трамп легімітизував ще раз зсув норми в бік автократії. Я сильний, я хочу тебе ввалити, я тебе ввалю, і ніхто мені нічого не зробить. Можеш робити, що хочеш, можеш апелювати до чого угодно. По барабану. Право сили знову виграло у сили права. А ми насправді, от українці, ми ж до цього тільки апелюємо. От насправді, ми ж теж порівняно з Росією, ну, не такі потужні, да? Тобто, ну, як Венесуела порівняно з США, ми теж до європейців, до всього світу апелюємо, що, ну, слабких б'ють, і це незаконно, бо на нас тупо напали, на нас акт агресії вчинили. Тобто нас треба підтримувати. І до цього громадська думка як-ніяк, але все-таки була на нашому боці. Ну, я маю на увазі громадська думка в демократичних країнах. Навіть більшість американців, незважаючи там на трампійську цю істерію, все-таки нас підтримувала. Навіть серед республіканців частина виборців була за Україну. Бо всі розуміли, сильний не має права бити слабкого тільки тому, що йому так захотілося. Якщо нема ніяких правил і лишається тільки право сили, то завтра ж будуть бити мене. І хто мене захистить в такому випадку? От, так от, оце Трамп сьогодні торжественно викинув на сміття черговий, ну, такий бар'єр, який був по дорозі у автократію, в наступі на демократію. Ну, тобто Трамп показав, що він, ну, реально автократ, такий самий, в принципі, як Путін. Бо Трамп зробив те, що Путіну не вдалося 4 роки тому. Путін тоді хотів бліцкріг, от Київ за 3 дня, і причому він до цього готувався дуже давно, ще з 2014 року він на нас нападав. Але Путін обосрався, облажався, йому це не вдалося. А от Трамп от, ну, пару місяців постояв кораблями біля Венесуели, і бах, за один день йому вдалося. Тобто він показав, що Путіну, що я ще сильніший, ну, продуманіший. Але він не тільки це показав. Насправді Трамп ще й підтвердив, ну, це, знаєте, стара така, ну, гіпотеза, ідея, версія ходить про те, що Трамп в своєму ізоляціонізмі прийшов до влади для того, щоб поділити світ на три великі зони впливу. От його півкуля – це йому, ну, з обома Америками, і Південна, і там, і Північна, і Гренландія там трохи туди залізає. Тобто оце йому. Європейський контур – це рашистам, дорогому Владимиру, хай там вазюкається. І він навіть Владимиру допомагав, ну, не словом, а ділом. Він реально забирає свою підтримку у європейців, ссориться з ними, входить в розкол. Тобто він послаблює Європу. І третя частина – це Китаю. Ну, тобто Трамп, умовно кажучи, ну, постійно діяв в парадигмі такій, що от поділимо світ отак от заново. Да? Ні, будемо між собою бодатися за все, ну, просто так от ніхто нікому, звісно, нічого не віддасть, тобто м'яч повинен долетіти до воротаря, пробитий в крові, але ж все рівно в цьому напрямку, тобто рушаться всі альянси, які були раніше, і, в принципі, от Трамп зараз от каже, от Америка моя, що хочу, то і ділаю, а ви там умийтесь, да, бо я це вже зробив. Тому фактично, які моральні такі, ну, мовно кажучи, виправдання лишаються у тих, хто підтримує Україну проти Росії? Ну які? Ну, венесуельців вже ж не жалко, да? Ми промовчали, що їх чпокнув. Ну, так і Україну хай чпокає. А скоро це буде і з Тайванем, ну, в Китаї. Да? От чпокнуть тайванців китайці, і що? Тобто світ уже реально буде отак от поділений. І це буде не про демократію, це ж буде, я ж кажу, про автократію в кожній хаті, коли будуть шпіліть-віліть особисто всіх нас по праву сили. Сила права дохне. І от, на жаль, я ще раз повторю, Трамп зробив це сьогодні ще більш реальним. І це до нас долетить. Бо отак от і втрачається підтримка виборців в демократичних країнах, ну, які звикають до нового рівня, дна, на якому там <laughs> життя.
І вони, умовно кажучи, будуть обирати і таких політиків, які будуть зменшувати підтримку України. В Європі це якраз марш оцей іде. Ну, тобто найближчі вибори в Німеччині, у Франції, Британії можуть стати тими, на яких переможуть оці протрампійські ізоляціоністи, яким просто плювать, що відбувається назовні. Для них буде оце Німеччина понад усе, Британія понад усе, там, Париж понад усе, плювать, що там з тією Україною. От, на жаль, вони отримали сьогодні мощнішу підтримку. І вона <laughs> навіть офіційно вже, да, бо Євросоюз устами Майї Каллас сказав, що типа, да, Мадуро треба було наказати, ми тут просто за європейців турбуємося. Ну, зрештою, що вона скаже? Європейці слабкі порівняно з Трампом. На жаль, вони застрягли в своїх лінощах, в безтурботному житті за ці роки, тому, ну, не знаю, що встигнуть вони <laughs> випригнути до того, як все посипеться і повалиться. Будемо сподіватися, що встигне, а українці, ну, зможуть втриматись, ну, на межі пропасті. Ну, бо, зрештою, ну, наша воля в наших руках. Удачі нам усім.